Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас унікальний девайс, це Deep двадцять сім або Глибокий двадцять сім. Така от вороночка має кут двадцять сім градусів, її розкупили в Канаді, бо вона прямо дуже популярна, реально її прямо просто винесли з магазинів. І е, в чому суть відео? Будемо порівнювати оцей Deep двадцять сім і звичайний Flower Dripper, будемо заварювати однакові рецепти, однакову каву. До речі, сьогодні у нас е, кавка Sugarcane Декаф від Кофінету. Е, ну, ми трошки, у нас передоз кофеїну, треба декафчика бахнути. І він, до речі, дуже смачний. Е, так що це не, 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 не той декаф, що, знаєте, фу, гидота якась, якісь вугілля, що там, гума. Е, це смачно, це смачний декаф. Будемо варити різні рецепти. Ой, в плані два, два рецепти будемо варити, варити і просто порівняємо, яка різниця, що від, які, які відмінності у цих дріперів. Це я знаю, що підходить для вливання в центр, але виявляється, що цей теж непогано з цим може впоратись. Перший рецепт був розроблений спеціально В'ячеславом. Він тестував цей дріпер і він вияс-, виявив, що він любить маленькі вливання, тобто по тридцять грамів. І перший рецепт буде, буде саме такий, це тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять, сто шістдесят. Такі от вливання, їх багато, вони невеличкі, десять грам кави. І тут те саме заваримо, просто, ну, порівняти, знову ж таки. Все, ставимо чайник. Да, у нас все однаково, крім воронок. Е, помел все однаково, окрім ще фільтрів. У нас все Абака плюс і Абака. Е, різниця є, але не суттєва. Так що ми намагаємось просто притриматись однакових умов. Все, чайник закипає, кава змелюється. Давай фільтри бахну, щоб висипати. Оп.
Зручно з підставочкою?
Конечно, зручно з підставочкою. А що, хто з них Абака, хто з них Абака плюс?
Ось собака.
Це Абака просто. Вона ніби навіть тоньша, ні? О, пахне молочним шоколадом. І чимось ще. Щось, я не можу згадати.
Та давай, давай.
Та я щас твою кришку, щось воно так прям плотненько засідає. Оп, і все. Па-па-па-па-па. Однакові рецепти. Почнемо з цього. Ой. Забагато води трошки, я ж. Да, на тридцятій секунді робимо наступне вливання кожен раз.
Ні. Не кожен раз. Потім, коли дотече.
Ну, не кожен раз. Я маю на увазі зараз, да.
Потім, коли дотече. Наступний. Та просто в центр, просто в центр. На, на цей. Просто в центр.
тридцять. Тут тридцята секунда.
Просто в центр. Я десь шість грамів флоуреті юзаю.
Просто тут збили, збились ваги трошечки, я задумався. Тут покап.
Дотекло, все можна, да. Просто в центр, не, не цей. Швидше можна flow rate.
Угу.
Зручно, коли дивишся на ваги, вливаєш просто в точку, дивишся на ваги.
Да, да, от, до речі, це дійсно, тут думати не треба, це такий.
Скажи про це.
Лєш в центр, дивишся на ваги, скільки у тебе грамів. Зручно. В центр вливати, це кайфово. Ну, мені не проблема і круговими рухами, але все одно. Так, це у нас сто двадцять зараз буде. Там просто збилося. Крапля води потрапила. Все сто двадцять. Тут дотікає. Угу. І, і сто шістдесят зараз буде останнє вливання. Вони, до речі, дуже схоже протікають, прям по швидкості майже однакові. На диво, так, тут можна.
До ста тридцяти.
Угу. І тут можна.
Помел дрібніше взяв, аніж зазвичай. Чисто тест.
Єсть. Все. Відчуття від заварювання дуже приємні. От люблю я варити, знаєте, дві вороночки одночасно, це такий екстрім трошки <laughs> кавовий.
А візуально як приємніше.
А от оцю мені набагато приємніше, от саме естетичний якийсь аспект у неї мені подобається. Якось її приємно заливати. І коли бачиш, як вона піднімається вода в ній, ну не знаю, красиво, гарно. До речі, ця підзабилася. Ця підзабилася, тут ще вода стоїть. Вже три тридцять на годиннику, ця вже протекла давно, давним-давно, вона просто докапує. От це ще така спеці-, специфіка є, що вона дуже довго докапує. Е, ну, е, не раджу прям дочікувати останні краплі, ну, це не обов'язково. Е, ну, там, знаєте, секунд двадцять вона хай покапає, а далі вже можна і три сорок, кажеш?
тридцять сорок, тридцять сорок.
три сорок, каже Слава, що можна хай, щоб вона докапувала. Більше не треба, вона буде і далі капати, вона може і три хвилини капати, ну, запросто. Така вона і специфіка.
Хай два дні.
Ця протекла, бачите, от ця вже не капає, майже, а ця ще, бачите, який тут темп. А, хоча, хоча Deep двадцять сім набагато раніше зварилася. Все, куштуємо. Це ми беремо, викидаємо. двадцять сім. До речі, вона заварилась три, е, ну, щось тридцять, да, там було. Ну, так нормально.
Але при цьому прям отлічна кава, прям, ну, нуль питань. Трошки цитрусова, кислотна, приємно кислотна.
Кислота дуже яскраво.
Яскрава, да.
Фрукти там.
Фрукти, да, цитруси, фрукти. Ну, супер. Для декафу, вибачте. <laughs> Для декафу це дуже добре. М. Клас. Смачно, смачно. Deep двадцять сім, смачно.
Перемішав, перемішав.
Тепер так. Менше кислотності, менше е, смаків, насиченості. Вона якась приглушена. М, реально трошки заглушений смак. Нема вже тої яскравості, іскристості немає. Помітив?
Перевареність.
Перевареність трошки, де. Хоча однаково варив. Дійсно, я, ну, бачили самі, там на камері все видно. Е, точно можу сказати, що рецепт від цього для флаверу не підходить.
Та підходить.
Ну, получається, що ні.
Помел тільки.
Помел треба інший, да, да. Ну, факт є фактом. Оце було смачніше. Набагато причому. Різниця не те, що відчутна, вона сильно-сильно відчутна. Flower вийшов реально приглушений, притуплений якийсь, не іскристий.
Та та фільтр ще. Фільтр ще можна.
Може фільтр, да, до речі, може фільтр. Вони ж різні. Там скорість, швидкість протікання, різниця. По десятиграмовій закладці однаковим рецептом а переможець сто відсотків, просто було дуже смачно. Не дуже смачно. На фра-, на флавері дійсно просто збільшити помел трошечки, буде вже смачно насправді. По Т Д С, ми замірювали Т Д С, він буквально ідентичний, там три сотих різниця, це небагато. Дійсно дуже, дуже схожі за Т Д С, але за смаком дуже різні.
Каву офігезно.
Да, кава офігезна, дійсно. Ну, декаф дивує, насправді. Я такий, я трошки, ну, трошки фанат декафу, насправді. У нас до цього був декаф просто неймовірний. І це і не гірше, взагалі, не гірше. Все, поїхали варити, да, це. Зараз буду варити дві воронки. Однаковим рецептом, однаковою кавою.
Скільки грамів?
п'ятнадцять. п'ятнадцять грам кави.
Це п'ятнадцять.
М? Змелюємо накинув. Супер швидка. Кльова молка.
Зручно зі стендом, да?
Угу. Я заливаю круговими рухами. Приблизно. У мене було блум сорок грам, е, друге вливання до ста, до ста, ну, сто три вийшло і там, і там. Просто круговими рухами з центру до країв.
Воно дуже.
Такий, ну, стандарт. Дійсно, я нічого не вигадую, просто хочеться заварити іншим рецептом і подивитися різницю тепер.
Для більшої кількості кави більше різниця має бути.
Да, да, да. Чекаю, поки коли почне покапувати, я буду робити ще одне вливання. Або от коли там вже кава буде, ви бачите, да?
Угу.
Видно зернятка, вже можна теж заливати. Не повільно заливаю, так доволі швидко.
шість грам на секунду.
До ста шістдесяти. Тут теж можна заливати. Я беру приблизно, намагаюсь брати приблизно однакову висоту вливання, щоб якось компенсувати. Ну, тут, розумієте, воронка висока, відстань до кави теж велика. Тут не так. Тут можна низько заливати, тут низько не вийде. І намагаюся якось компенсувати, однаково це робити. Це важливо, бо...
Не вистачає місця тобі, да?
Да, да. Це важливо, бо е, це називається agitation, перемішування зерняток. І чим вище ви берете оцю відстань від вашого носика чайника до кавової подушки, тим більше у вас зерно перемішується.
Такі advanced слова кажеш. Люди там в шоці. І дивись, можна дивитись крізь Flower. Дивись. Бачиш?
Угу.
А тут так не можна, бо воно широке.
Да. Дивіться, у нас час чотири хвилини. Це, ну, серйозно. Багатецько, багатецько. п'ятнадцять грам закладка, чотири хвилини, це може бути багато, але, знову ж таки, минулого разу було три тридцять і було супер. Тож подивимося, що воно, як воно. Угу. Так, давай, як минулого разу, почнемо з Deep двадцять сім. Ну, до речі, схоже на першу спробу, але трошки гірше.
Знаєш, не гірше.
Значить, гірше?
Знаєш, не гірше.
А, от слухай, зараз. То воно гаряче було. Да, гірше за першу спробу. Вона теж така. Вона не така пласка, як е, Flower перша спроба. Вона десь посередині. Не...
Значно гірше. Просто.
Ну, да, да, якщо порівнювати з першою спробою, це значно гірше. Отой метод, що тридцять, шістдесят, дев'яносто, двадцять, сто шістдесят, це вливання, він ідеальний, він прям було смачно. Це гірше.
Ну, розроблено роками, тестував.
Це гірше, але при цьому хочу, хочу попередити, це непогано, це смачно, мені смачно. Тобі смачно?
Але це значно гірше.
Ну так, да, це гірше, але це смачно все одно.
Перемішав, перемішав.
Забуваю. Забуваю моментик. Так, тепер куштуємо Flower. Просто звичайними вливаннями. Єдине, що дійсно, ну, довговато, чотири хвилини це довго. Хочеться, ну, воно і інше повністю. Краще, ніж перша спроба, набагато.
От, набагато краще. Але не краще, ніж е, Deep двадцять сім десятиграмовий метод оцей. Не краще.
Ну то розривний рецепт, то просто
Да. Да. десять грам Deep двадцять сім переможе сто відсотків. Друге місце Flower п'ятнадцять грам. Я думаю, що так. От зараз це набагато краще.
фільтр ще.
Да, от зараз вона, ну, як треба, як, як, як має бути. Тобто, бачите, да? Е, один рецепт не підходить одному, другий рецепт не підходить іншому. Тобто тут для, для цих, дріп, цих дріперів, ну, як сказати, я як побачив.
Як сказати? Як сказати? Помел, помел підлаштував і, і
Ну, помел, да, ну я маю на увазі, що бачиш, е, нема універсального методу, не можна і там, і там однаково заварити, і буде, і щоб було однаково смачно. Ну, якщо це осмотик якийсь, то може і можна.
Ні.
А що? Ну, ми ж тільки що заварили. Ну, там шляпа, там смачно, там смачно, там шляпа.
Який оріх, який оріх? Який оріх? Помел можна просто.
А що, який висновок тоді, якщо ти мені кажеш, що можна і так, і так смачно, а, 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 а показали, що не можна, я щось нічого не розумію. У мене, ладно, у мене є думки, щас скажу. Смачно. Що хочеться сказати про цей от девайсик. Він, як ні, ніякий інший, не, краще не підходить для десятиграмової закладки, якщо ви для себе варите, для себе улюбленого, то краще цього нема нічого. десять грам заварили, випили кавусі, горнятко невеличке і все, і кайф. Ну, ідеально для десятиграмового рецепту. І да, і прикольна форма, ну, дивіться, він от якось робить каву дійсно іскристою, такою соковитою, прямо от, не те, щоб прям вишуканою, але от якоюсь підкресленою чи що. От якось удається в ньому заварити так, що вона буде прямо от, е, соковита, от надсоковита навіть. От він щось, якась магія в ньому є, е, за яким принципом це працює, не знаю, не знаю. Можливо, через те, що у нас кава-таблетка висока, і, да, і багато, багато води через каву.
Хоч кашеш.
Ну, коротше, не знаю, не знаю, це важко пояснити, це так, треба вдаватися вже в якусь науку.
Швидко протікає, але,
Здається, що е, через те, що він доволі швидко протікає, на, при, приблизно як і цей, навіть трошки швидше. І, і при цьому це за, за рахунок того, що швидко протікає, це якась чистота додається, а потім, коли він докапує, це вже якісь умамі витягує, прямо от смаки, прямо от есенцію вже якусь. От є якась в ньому магія, повністю розглядати, ну не знаю, важко, важко. Якщо бу, якщо є якийсь експерт в коментарях, будь ласка, напишіть, що ви думаєте, хто варив, хто знається, хто досліджував, може, цю тему. Будь ласка, дай, дайте їй нам знати. Дуже цікаво, дуже прикольно, знову ж таки, десять грам ідеально, для себе любимого заварити кавусі ідеально, виварює яскравіше, виварює насиченіше. За смаком, не за Т Д С, до речі, от за смаком от якось воно прямо насиченіше, чи що, не знаю. Ну, магія, магія, магія. Прикольно, класно, раджу сто відсотків. Єдине, що ці фільтри не, не так уж і легко. Не всюди є.
але можна за.
А, да, до речі, можна, я, я впевнений, впевнений, що можна взяти, ні, не такий.
Та можна, можна.
А, да, є.
Ну це Харіо. Щас, щас, щас. Робимо вандалізм. Трошечки. Так от зігнув там, зігнув сям. Отут розвернув. Диви. Ну, трошечки не, не вистачає, да? Чуть-чуть. Але це не критично.
Так десять грамів, десять грамів.
Зараз. <laughs> Коротше, взяли Харіо фільтр, звичайно, для ві шістдесят. Я якось його звернув. Ви поняли, да? Зараз заваримо десять грамів. Ми отим за суперським рецептом на, на, на десять грамів варимо. Подивимося, як, як Харіо фільтри можуть чи не можуть. Ой, слухай, оці останні краплі смачні.
Я ж кажу, нормально.
Вони не гіркі, нічого.
Так я ж
Так, слухайте, от дайте йому дійсно стекти, от прямо секунд тридцять-сорок, як Слава каже. Е, бо ці останні краплі, тільки що їх спробував, вони смачні, вони не гіркі, нічого такого, вони дійсно додають смаку. Так що от не спішіть його скидати з вашого серверу або стенду, дайте дотекти, буде, буде <laughs> зі стенду, да, буде, буде вам смачніше.
зі стенду, зі стенду.
Ну що, куштуємо. А, поки, так за чисто, е, от як я заварилося, ну, без проблем абсолютно. Взяв Харіо фільтр, звернув, чпек-чпек, проблем ніяких не було. десять грам спокійно заварилося, час приблизно той самий навіть. Ну там три хвилини, щось ок, близько трьох хвилин. Та й за смаком смачно. Про... Ну, ніяких проблем.
Трошки більше помелу.
Да, да, да. Да. Смачно, прикольно, працює. Якщо, коротше, лайфхак робочий, зворачуйте фільтри Харіо. Можна нуль нуль три взяти фільтри, які великі, теж так само звернути. Коротше, лайфхак робочий. Ставлю, ставлю лайк цьому лайфхаку. Хто його придумав, навіть не знаю. Взагалі, я тільки що про це подумав, що а може звернути? Чи ти подумав?
Це я сказав, що можна, що можна фільтри.
Чи ти сказав?
Ти сказав про фільтри.
Все. Коротше, в інстаграмі людина, яка придумала цей лайфхак, складав фільтри Харіо саме.
І сказала, що їй смачніше так.
Ну, я з ним не можу навіть сперечатися, бо це було смачно. Сильної різниці я якоїсь не помітив.
Ну, я помив.
Що? Девайс клас, кава смачна. Варіть, куштуйте, буде можливість його якось спробувати десь. Не втрачайте цю можливість, це варто того. А всім смачної кави, до побачення.
А ні, за, за рецепт.
Не до побачення. Слава перевів дві пачки гейші на розробку цього рецепту, так що підписка на Patreon зайвою не буде. Все, а тепер точно всім до побачення. Хай щастить, щастя, здоров'я, смачної кави.